Ну що, і хочу ще сказати, що у нас неймовірна команда і е, лідерські ранги прекрасні. Все починається з бронзи, перший крок, не буває інших рангів без бронзи. Далі срібло, це якби для мене особисто срібло, це якби утвердження того, що людина прийшла на бізнес. Тобто вже є ось такий вже певний такий фундамент для бізнесу. Золото, я знаю точно, люди, які прийшли і стали золотом, я думаю, що золоті лідери мене підтримають. От і Оксана, і Ольга, вони точно знаю, підтримують, що ті, хто досягли золото, вони вже не зупиняться. Це тільки однозначно діамант. Ну, я просто, я по-іншому е, не бачу. Але є ще одна сходинка, це, знаєте, я цю сходинку називаю відкриті двері до діаманта, це платина. І для того, щоб закрити цей лідерський статус платина, треба п'ятсот дві тисячі п'ятсот чоловік. Ви уявіть, який це труд. Те, що ми сьогодні тут говоримо, що вклад, який робить Валентина, ну, ви навіть не уявляєте, мабуть, до кінця. У мене просто йдуть мурахи по спині, бо я точно знаю, що це дійсно важко. Але а, мені дуже подобається, що цей статус можна закрити тільки тоді, коли змогти розділити свої якісь такі е, задачі на свою щоденну роботу і на роботу з командою. На свою і на роботу з командою. Статус платина закривається тільки тоді, коли віддаєш більше, ніж приймаєш. Він просто прийде однозначно. Тому у нас є лідер статус платина буквально за п'ять хвилин від діаманту. І я хочу привітати цю неймовірну платину і подякувати нашому капітану за те, що він нас веде, за те, що він показує нам путь. І я дуже хочу наслідувати, дуже хочу так само. Я думаю, що кожен із вас так само хоче е, статуса платина, як і Валентина це зробила. Хочу привітати і вручити цей неймовірний кубок. Наступний, наступний, вітаю вас, наступний, мені здається, такий гарний, що наступний тільки діамантовий повинен бути. Тільки діамантовий. Тому слово від, на, від вас, від нашого капітана, я вам дуже вдячна за те, що ви в нас є. І хай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе ось цей діамантовий найкращий лідерський статус.
Дякую всім, тому що цей статус – це дійсно, це дійсно робота команди. Його просто неможливо зробити самому. Це тільки командна робота і це те, що люди, то, що люди повторюють, те, що я вам говорила на самому початку. До великих рангів не можна дійти самостійно. Це тоді, коли в тебе в команді є багато людей в статусі золото. Ну, як мінімум в три в першій лінії, да, в тебе є Команди, де є золоті партнери. В нас в мене таких чотири, і це велика міжнародна команда. Ці лідери вже, багато з них, ну, по кількості, вони вже теж платини, там трошечки треба по, по маркетингу дещо врівноважити. Тому, звичайно, все почалося з прийняття рішення, все дуже просто, як і всі ви. Нічого я такого іншого не робила. Я пройшла той же шлях, який проходите ви: бронза, срібло, золото, просто трошечки були скоріше темпи, скажімо так. Да? І е, я дуже ціню цей кубок, але дійсно вже хочу трошечки іншого. Хай він буде маленький, але нехай він буде многогранний, хай він переливається, хай він буде такий вже, тому що я впевнена, що ми це зробимо ще трошки і будемо святкувати то свято брильянтове. І далі моя задача. Знаєте, в мене немає цілі, ні, в мене є ціль брильянт, але це така як проміжна ціль. Я дуже хочу, щоб в моїй першій лінії мінімум п'ять людей були брильянтами. Мені потрібен такий кулак, знаєте, от команда така має бути. А далі п'ять і більше, отак кажу. Спочатку п'ять, а потім більше. Тому що дійсно є в команді ті люди, які ну реально йдуть на цей ранг. Як мінімум такі люди є. І це то, що ми говоримо, що не, справа не в тому, скільки у вас, яка кількість у вас людей в команді, в першій лінії. Важливо тільки, скільки у вас лідерів з вами, розумієте? Лідери, які дублюють вашу роботу і які навчають інших людей, які кажуть, дивись, як роблю я, повторюй і навчи інших людей зробити так же. Розумієте? Ми оці тренера, які тренують інших тренерів, розумієте? І тоді в нашому бізнесі все буде так, як має бути. Саме головне, що ми з вами тут. Багато хто із вас вже війшов з перший золотий мільйон. Не всі люди, які тут, вони ввійшли в той золотий мільйон, бо ми його зробили за перших тринадцять місяців. Так? А підніміть руку, до речі, хто ввійшов в перший золотий мільйон? Супер! Майже весь зал, подивіться, да? Тобто, це вже супер. Ви їм перший золотий мільйон. Всі інші, хто не піднімав ручку, нічого страшного, ви війшли в перший процент. Це теж супер. Тому я бажаю всім нам саме найкоротші строки дійти до тих цілей, які ми поставили. Ми це з вами можемо. І так обов'язково буде, тому що клуб LiveGood – це ще раз не мережева компанія. І якщо люди, от ми слухали історії, бо знаєте, наш бізнес – це історії. І люди, які кого лякала, лякало слово продаж, мережевий бізнес і так далі, все, ми то все в сторону відставили. Перекреслили. Ми подякували цій індустрії. Я, наприклад, дуже вдячна, вона до мене була дуже добра. Але ми йдемо далі. Це новий, наступний крок, це еволюція, це кращі правила. LiveGood не прийшов щось руйнувати. LiveGood прийшов все покращити. І ми взяли звідси найкраще, це партнерську програму. Далі удосконалили і маємо супермодель. І тепер він для всіх. Дійсно, це не просто вже слова. Він дійсно для кожної людини. І кожний тут виграє, хто приходить в клуб LiveGood.
Кожен з нас, от LiveGood починає працювати для нас і заробляти для нас гроші. Знаєте коли? Коли ми нажива, нажимаємо ту, як волшебно підказуєте, чарівну кнопочку «Купити».
Чарівну магічну.
От як тільки нажали слово «купити», LiveGood почав для вас працювати. Чому? Тому що ви зекономили свої гроші. Все. Ви на самих вигідних умовах купили для себе продукт. І з цього все починається. І люди приходять, власне, сюди за цим. Це місце клубу LiveGood. А якщо хочемо більше, то нажимаємо ще й на інші кнопочки і отримуємо вже тоді більше всього. Все, друзі мої, я вас вітаю, вітаю, вітаю ще раз вітаю, тому що ви молодці, ви тут. І дійсно досягне успіху та людина, яка просто прийшла сюди і продовжила. Все. Одна умова – прийти в клуб LiveGood і продовжувати, продовжувати і продовжувати. І кожен з вас обов'язково досягне своєї цілі і своєї мрії. Дякую всім ще раз і все, і вас всіх вітаю. І дуже, дуже дякую кожному, кожному учаснику своєї команди. Я вас всіх люблю, всіх, хто приїхав в гості наші. Звичайно, ми сьогодні разом всі святкуємо клуб LiveGood, але окрема подяка кожному учаснику нашої команди. Кожен з вас дуже цінний, кожен абсолютно, кожна людина, неважливо, які там у вас ранги, все, ви кожна людина вносите свою малесеньку ту крихточку вкладу в наш, в нашу успіх нашої команди в цілому. Тому всім вам дуже і дуже вдячна.